Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий старовинний самовар. Самовар бульотка. Тобто маємо краник, як в самоварі. А тут маємо спіртовку, яка підтримує температуру. От показую, він є посріблений. З одної сторони тут посріблення зійшло. В деяких місцях бачимо латунь чи бронзу. Показую, такий гарний, зроблений в такому гарному стилі, і видно, що це все ручна робота. Як на мою думку, що це є ручна робота. Точно якого часу не можу сказати, але думаю, що це друга половина дев'ятнадцятого століття. Отут посріблення зійшло трошки менше. Так от, якщо буде видно, як він виглядає всередині. Маємо такі цепочки. Дуже все інтер'єрно. Значить, по розмірах. З кришкою висота десь сорок сім, а якщо без кришки, десь тридцять вісім. Всім дякую за перегляд.